То та жена добра, то та жена добра.
1-2 серпня 2009 року в місті Монастириська відбувся 11-й всеукраїнський фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Як і в попередні роки, у рамках фестивалю проводилося хіт-парад учасників, відвідування музею лемківської культури, відкриття та закриття свята, велика концертна програма за участю найкращих артистів України, гостей, аматорів мистецтва, запалення та гасіння ватри, прес-конференція для журналістів. Концертну програму відкрила літературно-музична композиція «Пролог». Лемківська ватра зібрала тисячі краян з багатьох областей України. У ніч з суботи на неділю бавилася молодь. Паралельно з концертом проводилися конкурси на знання історії Лемківщини, лемківських традицій, звичаїв і побуту, бесіди і гумору. У концертах виступали колективи з Польщі та Сербії. 2 серпня на Ватряному полі неподалік сцени зранку відслужили святу літургію та посвятили новозбудовану каплицю. А після 12-ї години продовжився святковий концерт. Ввечері на урочистому закритті фестивалю голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Венгринович Олександр Іванович щиро подякував всім за працю, спонсорам за кошти, а глядачів запросив на наступний фестиваль.
Шановні гості, дорогі краяни, 2 дні ми слухали пісні із золотої скрині, лемківські пісні. На мою думку і на думку оргкомітета, здає ся, же наш фестиваль «Дзвони Лемківщини» вдався. Чи буде то підтвердження? Разом з вами ми були серед гір, потічків. Разом з вами ми згадували наш рідний край, нашу батьківщину, Лемківщину. Я, як голова оргкомітету, хочу подякувати тим людям, які так плідно працювали. Я хочу подякувати тут всім лемківським організаціям, які приїхали на той фестиваль. Я хочу подякувати мистецьким колективам, окремим виконавцям, які нас тішили, які нас бавили і які показали свій високий мистецький рівень.
Бучацький район на фестивалі представляли народний аматорський обрядово-фольклорний лемківський ансамбль села Підзамочок, керівник Ганна Ковалишин та Зиновій Писарчук, Леся Горлицька, народний аматорський жіночий ансамбль «Вікторія» села Язлівець та ведучі Руслан Крупа та Ганна Ковалишин.
На фестивалі можна було оглянути виставки малярства і різьби або придбати їх, оглянути та придбати часопис «Дзвони Лемківщини», «Лемківський календар», тематичну літературу, пам'ятні сувеніри і значки, взяти участь у змаганнях. Протягом років у першу суботу-неділю червня, а з 2007 року серпня, незалежно від погоди, на ватряному полі звучать лемківська пісня, музика і танці. Вони єднають думки і серця краян та гостей.